В нашому магазині ви можете придбати крісло геймерське в тканині велюр. Велюрчик тут м'який, дуже носостійкий. У цьому кріслі є спинка, яка регулюється наклон, є подушечки під шию та під поперек, які можна регулювати по висоті, підлаштовувати. Дана модель має глибоке сидіння для зручної посадки. Також можна регулювати наклон спинки в будь-якому положенні. В цьому кріслі ще є така річ, як підніжка під ноги. В цій моделі е, також присутній механізм коливання, е, який дозволяє коливатися при нагоді. Хрестовина виконана з білого поліаміду, який витримує велике навантаження. Е, також це крісло комплектується пом'якшеними колесами. Дане крісло ви можете замовити в різних кольорах. Чорний, також буває сірий з білим пластиком, бежевий з білим пластиком та світло-рожевий. Якщо вам сподобалось це крісло, пишіть нам.